Так, в ленту закидаємо ось таку сканію R450, 2014 рік, 930 пробігу, без ЕГР, на автоматі для перевезення небезпечних вантажів. Кому цікава така машинка, дивіться далі. R450 в середній кабіні, 930 тисяч пробігу, я вже сказав, мотогодини 17 тисяч 800. Гарна червона спортивна, повністю в спойлерах. Задня резина 315 на 80. Має таке пошкодження дверей. Далі в нас АДР ящик присутній, маса стоїть там, вогнегасники на місці. Маса в салоні також є. Задня резина 315 на 80, бриджестони. Відсотків 30 залишку, мабуть. Ззаді на чотирьох подушках. Сідло середнє, бак 700 літрів. Ретардер присутній на даному автомобілі. Маса у нас знаходиться ось тут. По салончику. Два спальника, холодильник. Таймер знову спрацював на другому відео. Маса ДР присутня. Так, низький уровень топлива. 932 тисячі кілометрів. І шукаємо мотогодини. Так, даний автомобіль, мотогодини 17 тисяч 800. По автомобілі жодної помилки немає. Так, не в транспортному положенні стоїть подушечка. Ось так. Жодної помилки. Заправити тільки солярочки. Так що така Сканія доступна в продажі. Її ціна на продаж 17 тисяч 300 євро. Дуже гарний апаратик, працює гарно. Так що, кому цікава наша техніка, дзвоніть, пишіть, номер телефону в шапці профілю.